Поки в мене на ноуті зараз качаються живі інструменти, там ще деякі гітари, акустичні, бас-гітари, там від Ample Sound вже знайшов електрогітари, щоб робити музику таку, як в нас роблять. Хочу поговорити сьогодні про музику і контент. Отак, я постійно про то говорю, але розкрию конкретно, чи варто задрочуватись з контентом, рілсами, чи варто задрочуватися з кліпами, і як робити музику, щоб ту музику робити, щоб на неї був попит. Отак. Е, якраз хочу розкрити таку штуку, що я от зараз почав бачити дуже добре. Важливо робити музику, на яку є попит. І музика має відповідати от таким критеріям, як звучання, на яке є попит, от, ударні інструменти, які привичні, на які є попит, далі мелодії, привичні тональності, на які є попит, далі інструменти мелодій, на які є попит. От в нашому випадку це живі інструменти переважно, ну і аранжировки у нас не біти, у нас біти взагалі не актуальні, аранжировки треба писати. І попит є на конкретні якісь тексти. Отак. Звичайно, от можна по тим критеріям просто дивитися, що хочуть люди, і робити пісні, які відповідають тому, що хочуть люди. Ну, якраз зараз на ноут качаю ще от якраз ті синтезатори, синтезатори живих інструментів, щоб то якраз все можна було робити. Тож добавлю ще таку фішку, щоб робити ринкову музику, не потрібно там куча синтезаторів і куча всяких пресетів клацати там навгад, що робимо, навгад клацати. Теж такі з моїх відкриттів. Достатньо знайти там п'ять басів, достатньо знайти там п'ять кіків, п'ять клепів, якісь хети стандартні собі теж п'ять знайти, знайти собі базові акорди, прогресії тих акордів і базово як конкретно пишеться музика, от мелодії як пишуться, от конкретно ще на топлайн як пишуться мелодії в конкретному жанрі, і конкретно як пишуться базові акорди тих інструментів, які наповнюють мікс, теж в конкретному жанрі, і як вони обробляються. Отак. Це було комерційне звучання, і щоб воно звучало так, як має звучати в конкретному якомусь жанрі. Е, давайте ще поговоримо трохи за контент. Теж, що я зрозумів, дуже цікаву штуку. От я скільки контенту переробив, я поняв, що якщо роздробити, от, наприклад, виробництво контенту, от, наприклад, є Reels. Reels можна робити замороченим, от, робити з монтажем дуже замороченим, з різними ракурсами знімати, можна додати туди саунд-дизайн, додати от всякі щелчки на різні ефекти і так далі. Можна додати субтитри, можна ще кольорокорекцію зробити, і можна ще багато чого накинути. І виходить Reels. І в чому ситуація? Такий Reels, от якщо заморочитися зі всіма детальками, він буде дуже дорого коштувати. Так, він буде коштувати там в районі чотирьох тисяч гривень. Отак, один Reels. І в чому суть? А в деяких випадках це буде нерентабельно. От я хочу якраз за то поговорити. Тому не всім буде підходити робити заморочені рілси. Бо якщо порозбивати, то все. Іноді краще сфокусуватися на музику, а от навіть ті самі рілси, контент і так далі, Робити спрощено. От робити без монтажу або дуже простенький монтаж, без субтитрів, просто суті доносити. Це буде набагато дешевше, бо якщо розбити всі складові, там, умовно, там ролик коштує там тисячу гривень, простий без монтажу, просто зняти сценарій якийсь зробити, і тисячу гривень. Наприклад, додати субтитри, ще там п'ятсот докидається, додати саунд-дизайн, ще там п'ятсот докидається, додати якесь приміщення, якусь локацію, ще там докидається тисяча гривень. І ролик так виходить там в чотири тисячі, наприклад. І в деяких випадках воно працює, або якщо під рекламу робити такий ролик, тоді треба це робити, щоб вижити максимальну конверсію. Але якщо це на наявну аудиторію, на наявний актив, по суті, не потрібно так заморочуватися. Це мої такі відкриття, щоб економити гроші на тому, краще направити так само час і гроші на інші речі. Так само стосується кліпів музичних. От в Україні трохи дивно робити, от, наприклад, кліпи там за двадцять-п'ятдесят тисяч доларів. Отак. У нас можна саме просте зняти. Знову ж таки, треба акцент робити на музику в даному випадку. Кліпи можна простіше, вони просто була гарна картинка і так далі. Е, далі, що я хотів ще додати з цікавого? Ну да, воно в деяких випадках буде вигідно робити, в деяких невигідно. І отут я якраз бачу зараз ситуацію, що треба от, давайте от зараз ще поговоримо, чому я от всіма процесами займаюся. Це теж дуже цікаво, яке в мене теж от якраз бачення відкрилося. От якраз перед тим я сказав, що я тепер бачу, що можна зробити, що можна, на чому можна економити навіть на виробництві якоїсь там детальки, наприклад, на контенті, чи так само на піснях. Там можна дуже багато факторів забрати лишніх, щоб не витрачати час і гроші. Бо, звичайно, я сам то всього не буду завжди робити, мені треба то все делегувати, мені треба вигідно делегувати, бо, знову ж таки, я розглядаю то як, як проект, і я розумію, що я буду просто інвестиції на то брати, гроші, там, кредити, там, шукати інвесторів і так далі, щоб мені це було рентабельно, що воно себе окупляло. І, відповідно, деякі цепочки можна буде скоротити по витратам. І ще що хотів додати. От якраз за витрати ще би хотів додати. Бо, знову ж таки, комусь це підійде там робити ролики за чотири тисячі гривень, комусь краще підійде там за тисячу гривень робити ролик. Ну, такий без заморочок. Чи взагалі тут і в якомусь плані я дивлюсь, тут простіше людину взяти на зарплату там за двадцять п'ять-тридцять тисяч гривень якогось собі рілсмейкера, конкрет, конкретного оператора, який знімає і ходить, просто допомагає. І без заморочок, щоб не накидати йому лишньої роботи, щоб він працював просто швидко і бити в ту точку на контенті, бити в швидкість, наприклад. І це буде рентабельно тоді. Якщо, наприклад, зусилля там такі незаморочені дають е, більше вихлопу на виході, тоді це рентабельно. Отак. І от тут якраз прикол, що треба дійсно рахувати зусилля і рахувати, що на виході. От така штука. Та й таке. Зняв вам коротенький відос.
Підсумок давай такий зробимо. Все дуже просто, якщо не ускладнювати. <laughs> Отак. І розбиратися просто в своїй сфері, виходить. Всі детальки треба бачити. Дивитися, що можна оптимізувати. Бо насправді, навіть от зараз будь-який бізнес, якщо брати, навіть рілсмейкера взяти, от, наприклад, хтось там хоче, щоб я там комусь, наприклад, знімав відоси. Просто якщо все роздробити і оцінити свій час, свої витрати, з любим бізнесом можна домовитися за зйомки і за рентабельність. Просто порахувати, скільки процес коштує, які формати підібрати, щоб вони були простіші, якщо комусь це не підходить. Наприклад, не підходить ролик за дві-три тисячі знімати, підходить там за тисячу гривень знімати. Треба просто прості ролики робити. Звичайно, всю суть, всі стандарти, всю логіку там максимально, яка приближає до хітовості ролика, і щоб закривало якусь теж біль, задачу там споживачів, там наявного активу, то просто впихати в той ролик простенький. Та й таке. Ну і це музики стосується, музики так само. Дуже важливо, да, от якщо брати висновок, що я теж зараз розумію, дуже важливо не пробувати щось унікалити там в плані креативити ідеями. От. Я не говорю в музичному плані не креативити. Креативити потрібно, просто я не відкидаю весь креатив, ну так, якщо всю унікальність. Просто воно і так буде, просто треба не забувати, що є попит, є пропозиція. Якщо давати пропозицію, на яку немає попиту, от робити пісні, на яких немає попиту, це буде нерентабельно просто. Бо можна реально дуже сильно процес виробництва музики теж оптимізувати, що це дуже без заморочок буде, але там просто в точку буде все попадати, що хочуть чути люди. І не треба там дуже фантазувати, щось креативити, просто робити свою роботу. От такий висновок по музиці. Так само, як в контенті. Можна дуже оптимізуватися, дуже скоротитися. Ну, скоротити виробничий процес, така штука. Та й таке. Пишіть в коментарі, чи було цікаво послухати оце відео, подивитися це відео. От мені цікаво. Що почули, може цікаво, що за, над чим задумались, щоб я знав, може щось ще знімлю. Можете написати, що ви хотіли, що, щоб, про що я зняв відео нове, щоб цікаво може було подивитися, як я дивлюсь на ті речі. Та й таке. Таке веселе життя, вечірок, семпли V S T I синтезаторів живих інструментів качаються, ноутбук собі качається, на, на бардак на столі не дивіться. Та й таке. Ставте лайк, пишіть коментар. І до нових відео. Ну коротше, я обожнюю знімати простенькі відео. От навіть от YouTube, знову ж таки добавлю. Я зараз не хочу заморочуватись. Від того толку мало, якщо маленький актив. От, наприклад, коли ти на початку, по суті, в тебе наявний актив дуже маленький, маленький актив людей. Там не, нема сенсу заморочувати, там, ну, в плані монтажу, там сценарію, того всього. Ліпше сісти, просто зняти відео, економити час, легенько підмонтувати його там за годинку, викласти. Все, є заголовок, є якась тема, яка розкривається, це економить час, але робота робиться. Я все рівно в медіа свічусь, Значить, я щось роблю. От така штука. І надіюсь, комусь це було цінно. До нових відео.